Так, АТБ Маркет, що по чеку? Чек великий. Чек великий на 1100 гривень. Отак. В маркеті ми вчора закуповувались на 800. Поїхали. І того. Так, мороженое. Максимус 500 грам. 85 гривень за чеком. Чипси раз. Хвилясті люкс. Чипси 2. Хвилясті паприкос. По 38,80. Так, ідемо далі. Помело. 1,5 кілограми на 133 гривні. Сюди. Далі крупік, сироп для кави 167 гривень. Так, ідемо далі. Креветка варена. Варена чи варена 133 гривні. Ось така. Ну, малий калібр. Перестали робити акцію на ті, що прям побільше. Але маємо, що маємо. Буквально на пару гривень дешевше ідуть ось такі мортадельки. Від Глобино топчик. Оце прям от топ-1. Не знаю, дуже кайфові. 129 гривень. Далі, а-ля Мохіто. Своя лінія у нас іде за 38,90 2 літра. Сюди. І трохи консерв. Ананас 60 гривень 50 копійок. Дуже своя лінія. І оливки. Не своя лінія. А, ні, своя лінія. Тоже 44,50. Сюда. Пару пачек отакої сметанної продукції для випічки саме то по 20 гривень кожна. Трошки батончиків таких глазурованих сирочків по 12 гривень кожен. Їх тут 5, 6, 7 і 8. Базований лавашик за 14 гривень. Енергетос Підбуль, які не хочуть співпрацювати зі мною, за 20 гривень. І от такий айс кофе полуниця пінк латте за 28 гривень. І того, таку корзину ми маємо. Так, тут ще там сховалися батончики, креветки, сосісончики. За 1100 з копійочками гривень. В коментарях напишіть, який закуп був профітніше: маркет оптовський чи АТБшний. Різниця 300 гривень.